Більше шестисот росіян покращили статистику Генштабу за минулу добу. Більше шестисот росіян покращили. Також на металобрухт доведеться тягнути дванадцять ворожих бойових броньованих машин, чотири танки, чотирнадцять артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню та два засоби П П О. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на одинадцяте травня такі. Українські воїни ліквідували більше як сто дев'яносто шість тисяч дев'ятсот двадцять окупантів. Російська армія втратила три тисячі сімсот сорок танків і сім тисяч двісті вісімдесят сім бойових броньованих машин. Знищено три тисячі п'ятдесят три артилерійські системи загарбників. На п'ятсот п'ятдесят сім одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу триста десять засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили триста вісім літаків та двісті дев'яносто чотири гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири одиниці. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України знищили дві тисячі шістсот двадцять сім безпілотних літальних апаратів ворога та збили дев'ятсот сімдесят крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості триста дев'яносто одна одиниця. Дані уточнюються.